Всім добрий день. Монтуємо черговий об'єкт, монтаж водопостачання, каналізації та опалення. Хочу вам показати деякі нюанси в монтажі. Так, змонтували каналізаційний стояк діаметром 110 на другий поверх. Там у нас на другому поверсі знаходиться санвузол. Вивели цю точку каналізації по потолку, тому що, щоб не сверлити балки, максимально підняли під потолок і потім натяжною стелею все це закриється. Також на другий етаж у нас виходять труби опалення, водопостачання холодного і рециркуляція гарячої води. Дві труби гарячі, якщо бачите. Наш каналізаційний стояк плавно переходить в лежак. Всі трійники під 45, 90 кути, якщо потрібно зробити, робиться двома 45-ми. Разоклонка по нормам 2 см на метр. Нельзя її перевишати і заменшувати, щоб вода на собі плавно несла всі стоки та включення, які в ній будуть. Ну, каналізаційні я маю на увазі. Щоб вони там не затримувалися і вода виступала як переносчик, так би мовити. Змонтували це вихід у нас на інсталяцію. Тут буде в будущем санвузол першого поверху. Отак підлога буде підніматися на рівні тих дверей. І тут все забрасуватися буде будівельним сміттям. Тут нам замовник уже вивів плюс-мінус геометрію санвузла, щоб ми могли розвести каналізацію в толщі, так би сказати, цього сміття, в толщі перекриття. Вивели, ще раз повторюсь, під інсталяцію. Тут у нас буде перегородка 200 мм з таким розрахунком, щоб інсталяція стала в толщу перегородки, щоб потім нагородити оці, хто як деякі називають гробики, щоб інсталяція була спрятана в толщу перегородки і просто буде красивенько висіти сам унітаз на стінці. Також вивели каналізацію вже під умивальник під наші, так би сказати, розрахункові розміри. Тут у нас 50-й лежак, закріплений в жорстко на хомути під разоклонку 3 см на метр по 50-й трубі. Опять же, всі повороти 90 зроблені двома 45 кутами. Це вихід у нас 32, тому що буде умивальник з донним клапаном. Хто знає, в донному клапані вихід 32 повинен каналізаційний бути. І такий ще лайфхак. Хто знає, напишіть в коментарях, для чого це зроблено. Тут у нас буде внутрипольний трап. Уже монтується тоді, коли вже закидають сміттям, підготовить плюс-мінус чорнову підлогу нам. І ми тоді чітко смонтуємо його на мінус 2 або 3 см від УЧП і підключимо до цієї каналізації. Ця каналізація у нас ще має маневри. Тут, якщо підгонимо вище, ниже Опять повторюсь, всі кути під 45. А, до речі, тут не змонтовано водопостачання, тому що всі змішувачі будуть скритого монтажа у нас. І для змішувачів скритого монтажа повинна бути вже штукатурена стінка, щоб коректно їх вивести в плоскість, і щоб вони потім гарно виглядали, самі клавіші для води і, ну, вся фурнітура змішувача скритого монтажа, щоб файно виглядала, потрібна стіна, щоб була вже оштукатурена повністю перед укладкою плитки. Потім монтується все це штробиться. Так, зараз піднімемося на другий поверх, покажу, як вам по санвузлу там розвели ми і по радіаторній опаленню. Тут у нас кухонна зона. Зараз хлопці ще монтують труби водопостачання. Тут у нас буде умивальник. Ми завжди виводимо трохи нижче, сантиметрів 40 від УЧП, а то 45. Бо якщо буде у вас измельчитель відходів, вибачаюсь на російській мові, то каналізація повинна бути ниже. Там віддільно ще точку зробили під посудомойку. Посудомойка у нас буде там знаходитися. І так, зараз хлопці монтують ще водопостачання, виведеться холодна вода, дві точки. І ще туди холодна буде на посудомойку. Ось піднялися ми на другий поверх. Отут буде знаходитися санвузол. Замовником довго ми, ну, так би сказати, дизайн проєкту нема. А самі розраховували, як де буде, що у нас. Отут будуть фальш-стіни, перегородки. І всі ці труби спрячуться, це у нас теж тут буде умивальник. Всі ці труби спрячуться в перегородки. Коли замовник нам уже змонтує фальш-стіну чорнову, потім ми чітко повиводимо усі ці точки водопостачання. Тут буде знаходитися унітаз у нас, а там ванна. Під ванну ще вивели ми наші теж точки водопостачання і каналізацію. Ще раз повторюсь, каналізація жорстко закріплена на хомутах, щоб зафіксувати її, щоб вона у нас потім не тирала наш, би так сказати, уклон. А це труби виходять опалення. У нас будуть радіатори з нижнім підключенням. Отак ми монтували в толщі стіни. Зараз, хвилину. В толщі стіни, даби потім ці труби, так би сказати, заховати. Так, вибачаюсь, трохи відволікся. Отут у нас потім зашиється ОСБ і гіпсокартоном. Отак повиводили ми, ще раз повторюсь, радіатори з нижнім підключенням будуть. Коли буде у нас уже змонтована повністю чорнова стіна, повісимо радіатори, тут підпаяємося і буде гарно виглядати, не буде видно труб, файно буде монтувати плінтус, де і все буде, ну, не буде просто видно труб. Труби, виходить, у нас толщі каркасного нашої стіни. Тут вихід радіатор буде, спальня. Зараз вам так вкратце по-быстрому пробежусь. Тут буде коридор радіатор, там буде спальня.
Ось тут отак от пройшли в толщі. То, що у нас теж, щоб балки не було не свердить, просто відпиляли цю доску і виходить труби в толщі доски. І балки ми не чіпали, щоб не нарушати їх способність. Пішли під низом, а не під верхом, щоб не ставити там воздухотворчики. Хто розуміє, о чому я кажу. І отак от на решту радіаторів. Тут у нас велика панорама, буде два радіатора рядышком стоять. Спустився я в підвал. Оце, якщо помнити нашу дислокацію, це кухня. Зараз хлопці сюди ще підводять воду. Рециркуляція гарячої води максимально до точки водорозбору, щоб зразу у нас була гаряча вода. Так змонтували тройник під 45. І тут заглушечку. Замовник це буде закривати коробом, там зробить ревізіонну дверку, щоб можливо було почистити цей участок, тому що кухня, самі розумієте, жири, щоб була можливість ревізувати трубу, тобто прочистити. Опять ці повороти під 45, в жорстку хомути перед кожним поворотом, щоб труба у нас була під нужним разуклоном і не втрачала його. І ще, до речі, хотіли сказати, ми використовуємо, це не реклама, труби Астендорф, тому що вони зроблені із поліпропілену і вони еластичні. Вони, хто монтує, той знає. Припустимо, якщо взяти каналізацію дешеву, то вона, як би сказати, крихка дуже. І якщо її треба буде в будущому чистити, особливо якщо у вас труби ховаються десь під чорнову стяжку, чи, ну, не буде до їх доступу, тросом можна буде їх повредити. Там, хто знає, в тросі є такий набалдажник. Если у вас будет дешманская труба, вы просто когда будете ее чистить, она просто может разрушиться. Ну, вообще расколоться. И тут качество этой уплотнительной резинки намного выше, чем в других трубах. Их и удобно монтувати. То есть смазали по нужной смазочкой, і воно красивенько все заходить. І резинка вона не просихає у вас, як в обичній дешевій каналізації. Тут у нас буде знаходитися котельня в цокольному приміщенні. Такий котел Кронос Пелец. Замовник захотів комбіновану в плані енергоносія. Тобто у нас буде і на пелеті котел, і на обичних дровах. Отакі ставляться дверцята, так називаємо слоник. Тут у нас глуха дверцята. Це якщо ми хочемо дровами, оце я в будущому вам ролик зніму, вже коли котельню змонтуємо. Закриваємо цю дверку. Якщо хочемо на пелеті, тут буде висіти факельна горілка.
Робить котел на пелеті, тобто максимально автоматизований. Також оце дуже, до речі, часта ошибка будівельників. Вони залажують в комині отвори під димохід в пол кирпича. Якщо ви будуєте, завжди робіть в кирпич. Ну, тобто 24 на 24. Можна буде прогільзувати його обичною круглою трубою, вона трохи дешевше. А не мучитися, як бачите, тут овальна труба. 12 на 24 розміром. Монтували її як положено по конденсату. 321 нержавійка у нас, міліметрова товщина. Підключили котлу і зробили тут у нас ревізіонний люк. Ну, якщо придеться чистити, так ось почистили. Ладно, потім уже. Почистили, щоб можна було сюди золу вигребти і було подивитися, що там твориться на димоході. Тут ми ще не продовжували, тому що ці всі стіни в котельні будуть оштукатурюватися, щоб потім штукатури не матюкалися, так би сказати, на нас. Ми вже тут комунікації на цьому поки зупиняємося, хай штукатурять, а потім ми далі будемо виводити нашу каналізацію. До речі, тут буде пральня у нас, стиральна і сушильна машина. Дуже правильне рішення, щоб не чути шум, особливо вночі, якщо по ночному тарифу буде пратися чи сушитися, щоб не чути цей шум у цих машин, так би сказав, так би мовити. Тут буде гладільня, ну це в будущому ще як чистовий ремонт. І тут, мабуть, змонтуємо хімводоочистку. Тому що вода зі свердловини дуже, ну, коротше, поганої якості. Змонтуємо тут хімводоочистку, щоб можна було нормально користуватися якістю води. Так, у нас рециркуляція йде, то, що я вам показував в началі, на другий поверх піде. Ось у нас тут виходи. Йо-моє, ноги поламаєш тут. Вон вихіди у нас і каналізації, і води. Потім уже, коли все штукатуриться, ми туди підведемо. Так що так от, дякую, чекайте продовження. Всім гарного дня, слава Україні!